Друзі, всім привіт! У мене сьогодні день народження, і в честь цього я вирішив, ну, вийти пожарити собі курочку на природу собі. Так що дивіться далі, а ми погнали. Коротше, от я розпалив костёр. Там внизу є маленький огоньок. Він зараз буде все підпалювати. Зараз буду заматувати фольгою це все діло. Ну, курочку. Так що погнали. Коротше, я зараз хочу сюди от всередину закинути, прийняти оці. Ай-яй-яй-яй-яй. Взяти отак от і паличкою чуть прийняти. Так, взяли, прийняли. Так от хорошенько. О! Ну, не знаю, побачимо, як воно буде. А то трохи занадто виступає. Воно як то вперед. Нічого страшного. Зараз накидаємо гілля наверх. Може, углі оцих накидати, вони ж почервоніють, ні? Нагріються, почервоніють. Зараз воно загориться тут. Отакі угольки тут знайшов. Так. Палочки. Взяти сюди теж підложити. Ой-ой, я чуть руку не попік. Ого. Повезло, везучий. Везучий. Ладно, хай зараз накидаю ще наверх. Короче, жариться вже, запашок є. Звісно, лучше це робити на углях, але ладно, що маємо, то маємо. Так що я, мабуть, хочу ще взяти нього, типу, виняти, розмотати фольгу. У мене є тут шампур. Ось такий. Взяти, вставити його і тут того ще таке от пожарити хочу. Так що не знаю, робити мені це чи ні. Ну, я особливо подумаю насчет цього. А все-таки вирішую вийняти, бо попробував, що воно вже от тут геть м'яке. Типу, ну, вийму, якщо не буде готове, насажу на шампур, дожарю. Зроблю костерчик, тако складу. Так що буду виймати, дивитися. Так.
А, гаряче. Ну-ка. Розпаковка. Чек, як говорите. Як там кажуть. Фу, як люди що. Фу. А пахне як. Я просто в шоці. Так. А, гаряче. А пахне як. Конечно, я тут фольгу намотав.
Оце файно. Дивіться. Тільки воно трішки оце поподгоряло, ну то таке то мелочь. Оце файно. Десь година пеклося, в мене, звісно, на вогні желательно угля. Да ви що, і картошка готова. Я в шоці. Так. А ну-ка. Пробуємо. Да ну, мішає. Єдине місце, де камеру можна було поставити. Так, сіли біля дерева. Так, ну. Да ну, воно що, ще не готове? Ну, візьму ножика. Оп. Що ти зверху? Так, попалилося. Да ну, капець. Ну, я ж зверху готова. Вона ще не готова. Зверху перекидав. Вона не Да ну, вона зверху готова. А знизу то ні. Ладно. Придеться ще для шампуню насаджувати. Так, ой. Ай-яй-яй. Не знаю.
Так. Не знаю, буду тепер жарити.
А от так от костер ще зроблю і буду жарити.
До речі, я забув сказати, що у мене сьогодні день народження, так що я ще взяв просто як день народження це все зробити. Всю цю тему. От крильце подгоряло все, тільки де знизу то ще не готове, ще готуватись і готуватися. Так що буду продовжати. Коротше, от з'їв, ти котушка сама осталась. Ці ляшки повиїдав. Коротше, походу тут раніше був пожар, бо те, що знизу вон, то воно, коротше, <clears throat> таке чорне горіле. Я подозріваю так, що це був пожар. Фольгу треба буде мені прибрати кудись.
Ну тут, в общем, прикольно. Такий тунель. Я чого я іменно тут захотів і строїти, то що тут, якщо буде жарко, то тут тіньок кругом. І ще плюс алича. <laughs> Захотів поїсти, на цього року щось тут немає. Раніше я пам'ятаю, <clears throat> аличі так багато було тими роками, що то взагалі я в шоці просто. Коротше, буду йти, мабуть, вже я певно домой. Коротше, зібрав сумку. Не доїв трохи там. Коротше, бутилку забрав, щоб не смітити. Ось так тут. Ну, мотузки хай лежать. Їх десь ось таку акуратно. Треба десь ложити. Нехай, коротше, така от буде. Зійде. Мотузка треба буде, можна буде взяти. Ну, коротше, в общем, ну така в нас тут установка. Але, мабуть, я ножика загубив. Треба пошукати ножика. Не знаю, де ножик. Капець, він десь я тут у нього ставив постійно. Не знаю, де він може бути. Я нього не ложив, то є точно що. Я тільки що реально побачив, що це ножик отут во на дереві. Складаємо і забираємо. Коротше, друзі, ставте лайки. А якщо вам понравилося це відео, поставте лайк. Підпишіться на канал. Всім пока.